Дмитро, ви опублікували звіт про свою роботу за попередній 2021 рік, але зараз все, що було до 24 лютого, здається, якось з іншого життя. А скажіть, будь ласка, які напрямки роботи у своєму окрузі на лівому березі Дніпра ви зараз вважаєте найбільш важливими після великого вторгнення Росії?
Ну, це справді, що у нас життя поділене на до і після, да, звіт цей не за минулий рік, а за останній депутатський рік. Тобто він охоплює половину цього року, яке пройшло в нас вже в умовах повномасштабного вторгнення, і половину минулого року, який ми ще жили відносно мирним життям, хоча насправді війна у нас триває ще з 2014 року. Тим не менше, ті люди, які мене обрали, вони ті самі. Само в Дніпрі, більше з них залишилося тут, не поїхали, тому просто завдання, які стоять переді мною, як перед їх представником у Верховній Раді, вони трохи змінилися, але тим не менше підходи залишилися ті самі. Давайте спершу про звіт кілька слів. Це обов'язок народного депутата. Я вважаю, що це депутат зобов'язаний звітувати. Власне, і закон каже, що депутат має звітувати, тому я запрошую завжди усіх виборців цікавитись тим, чим займаються ваші представники у владі. Якщо це депутат міської ради, або це депутат Верховної Ради, або це голова громади, голова міста, треба цікавитися, тому що наступного разу, коли ви будете голосувати за когось, ви зможете оцінити. Обіцяв оце, зробив оце, співпадає, не співпадає, достойний, недостойний. Тому звіти, будь ласка, читайте, це дуже, якби, важливо. Стосовно того, що чим депутат зайнятий у військовий час, перші 4 дні я був у Києві. Ну, як усі, прокинувся 24 лютого від того, що вибухає. Нам завчасно сказали, що от, якщо щось буде, ваш обов'язок з'явитись на роботу. Інших інструкцій у нас не було, але така інструкція була, тому я от прокинувся зранку, чую, вибухає. Ну, зібрався, поїхав на роботу. Перші дні був у Києві, потім приїхав в Дніпро і почав з того, що ми збиралися з мешканцями лівого берегу. Я розповідав, як це відбувалось в Києві і до чого треба готуватись, хоча, звичайно, ніхто толком ще не розумів, до чого. Але ми обговорювали те, що от навчальних тривог не буває, те, що які канали офіційні, яким можна довіряти, яким не варто. Я розповідав, що президент нікуди не поїхав з Києва, він залишився навіть попри те, що йому пропонували евакуюватися. Він тоді сказав, що мені потрібна зброя, а не евакуація, що військові всі на місці, що ніхто не збирається відступати і здаватися. І це людям певною мірою їх підбодрювало для того, щоб не так страшно було оці перші дні пережити. Далі були бомбосховища, були різні, от відкрилися шелтери для переселенців, ми багато допомагали.
Давайте так повільніше. От Що, як взагалі, що було на 24 лютого з укриттями на лівому березі?
Ми ж пам'ятаємо, що ніхто не збирався в Дніпрі ні з ким воювати, тому, звичайно, що тоді витрачалися кошти на більш мирні речі, і на зелені зони, і на покращення матеріальної бази шкіл, і на інші потрібні речі, на міський транспорт. Ну, місто багато що інвестувало, що, звичайно, ніхто не збирався тут якби зустрічати ворожі ракети. Тому тоді всі, от що знайшли у себе в підвалі, з тими мали справу, тому дуже багато ми відвезли і ковдр, і піддонів, і води. Я пам'ятаю, що ми проводили інтернет, електроенергію в якісь укриття, я їх об'їхав особисто усіх. У нас була така дуже, до речі, цікава дискусія постійно час від часу виникала, чи треба казати, де адреси бомбосховищ, чи не треба. Да?
А ми це хто?
Ми – це я і мої помічники та команда, люди, які зі мною працювали. У нас була постійна така дискусія з людьми, от люди кажуть, ти не маєш права публікувати адреси бомбосховищ, тому що до нас прилетить ракета саме в наш будинок на житловому масиві, ну нехай Придніпровськ. Я кажу, слухайте, а якщо люди не знають, де це бомбосховище, це були самі перші дні, от звідки вони дізнаються, якщо ми цю інформацію засекретимо? Ну я тоді розсудив так, якщо міська влада опублікувала перелік з адресами, мабуть, це не секретно. Тому я з чистою совістю опублікував і досі вважаю, що я робив правильно, тому що люди знали, де ці сховища, і якби тоді в перші дні вони знали, куди сховатися.
Як зараз працює ваша депутатська приймальня?
Приймальня працює в такому ж режимі, як вона працювала до цього. Якщо, може, знаєте, ми забули, що у нас ковід був перед війною, ну, от <laughs> можна згадати, що він колись у нас був, потім він якось в один день у нас припинився, ну, тому приймальня працювала у форматі виїзних прийомів, ну, так само і зараз. Якщо люди звертаються із бажанням зустрітися з народним депутатом, я сам приїжджаю туди, де їм зручно, і ми зустрічаємося на місці, обговорюємо проблеми. В перші місяці ми, звичайно, ніяких прийомів не проводили, ну, тільки такі роз'яснювальні зустрічі, але зараз, я думаю, що час вже їх знову відновлювати, ну, тому що життя триває, проблеми, які турбують людей, не зникли, і продовжувати вирішувати, тому прийоми ми фактично вже відновили заново.
Один з великих напрямків вашої роботи – це шелтери, але ж переселенці виборці.
Ні, виборці не мої, звичайно, але, ну, дивіться, по-перше, я дуже, ну, я прямо скажу, пишаюся тими жителями Дніпра, які вирішили, що вони себе присвятять час, може там хтось полишив роботу, де він заробляв гроші для того, щоб допомагати іншим людям, які опинилися в біді. І дуже багато людей, яких я знав по організації якихось заходів, по там керівників ОСББ чи просто активних громадян, які, скажімо, в бюджеті участі брали. Ну, це активні люди, які живуть в Дніпрі на лівому березі. От дуже багато цих людей я побачив серед тих, хто організував шелтери для прийому, для підтримки переселенців. Тому, коли мені вдавалося звідкись там якусь гуманітарку привезти в Дніпро, чи були якісь можливості чимось допомогти цим шелтерам, я їм допомагав, і я розумів, що от це ті ж самі люди. От до війни ми перетиналися з ними в якихось справах мирних, а зараз ми просто ті ж самі люди вже зустрілися, ну, в нових умовах, але я дуже радів те, що я в цих людях не помилився. Я вважав їх якби правильними, такими, знаєте, відданими справі людьми. І так само війна показала, що я не помилився, що ці люди такі є. Я вдячний тим активним мешканцям Дніпра, які цим займаються.
Говорячи про гуманітарку, ви закликали благодійні фонди закуповувати саме українські товари.
Так, да.
Чи був відгук на цей заклик?
Да, був. Я не буду називати назви, тому що якби деякі просили цього не робити, але дивіться, давайте спочатку пояснимо, в чому ідея. Якщо якась організація має кошти, закупила в Румунії макарони, там борошно, масло і привезла це в Україну, вони, по-перше, витратили свої зайві гроші на логістику, щоб його привезти сюди. А по-друге, всі ці товари можна було купити в Україні, тим самим допомігши нам двічі. Тому що одна справа, що ти видав людині продуктовий набор, а інша справа, що якесь українське підприємство виготовило це борошно, цю олію, упаковку його запакувало, зробило ще щось. Тобто воно дало роботу своїм громадянам. Тобто, якщо ти купуєш в Україні ці товари, ти не тільки допомагаєш тому, кому ти даєш цей продуктовий набір, а ти ще й даєш комусь роботу тій людині, яка його виготовила. І це може навіть більш корисно, ніж, власне, роздача наборів, тому що люди матимуть зарплату, вони самі матимуть змогу купити щось собі, підтримують своїх близьких. Тому я дуже також радів, коли деякі фонди відгукнулись на це і перейшли на закупівлі товарів для передачі тим, хто потребує допомоги саме в Україні. Я вважаю, що це дуже корисна дія від них, і я закликаю наших слухачів робити так само. Якщо є можливість вибрати між українським і імпортним товаром, зараз час віддавати перевагу українському товару, тому що цим ми допомагаємо, ну, нашому сусіду чи тому, хто у кого, наприклад, батько воює, а там залишилася жінка працювати десь в Дніпрі чи в іншому місці.
Ну, це було ваше кредо ще до 24 лютого, адже однією з ваших парламентських перемог є закон про локалізацію у публічних закупівлях.
Да.
Розкажіть про суть цієї ініціативи і як вона зараз втілюється в життя.
Ми якби зі складністю, але нам вдалося проголосувати цей закон ще до вторгнення в кінці минулого року. Він підписаний, набув чинності, він запрацював з 14 липня. Тобто я дуже радий тому, що ми до війни встигли це прийняти. І зараз, от ми тільки що з вами говорили про те, щоб громадяни купували, щоб благодійні організації купували, і так само і держава має робити. І ми цим законом змусили державу це робити, принаймні в якійсь частині товарів. Тобто, коли держава купуватиме локомотив, сміттєвоз чи купуватиме якісь товари машинобудування, вже зараз держава зобов'язана вимагати, щоб принаймні частина цих товарів була виготовлена в Україні. Це знову ж таки про економічний патріотизм. Його має держава проявляти так само.
Цим держава дає не тільки там, отримує не тільки сміттєвоз, а вона отримує ще й робочі місця для громадян, отримує податки, за які можна фінансувати армію, зрештою.
А ще одна ваша ініціатива – це схвалення парламентом митних стимулів для індустріальних парків. Яке це має значення в умовах війни? Але ж до війни ми казали про інвестиції, але зараз
Ну, є два аспекти. Ми так само продовжуємо казати про інвестиції, тому що якщо ми будемо чекати перемоги, щоб прийняти закони, які нам дозволять залучити інвестиції на відновлення, то ми втратимо півроку, а то й рік, поки ми їх приймемо, поки будуть прийняті підзаконні акти, у нас нема цього часу. А зараз, під час активної фази війни, ми знаємо, що є велика кількість релокованих підприємств. Я був на заході України, я їх відвідував і цікавився їх промисловим життям, як вони там відновлюють свої лінії виробничі, як вони обладнання налаштовують і так далі. І оці підприємства, вони потребують цих стимулів, які у нас є в індустріальних парках. І я пояснював іншим колегам по Верховній Раді, що саме під час війни надзвичайно важливо його прийняти. Вони вже прийняті також, ці два закони, я є їх автором. Під них Кабмін вже прийняв частину підзаконних актів, і вже зараз ті, хто, наприклад, на заході України перевіз туди своє підприємство, йому потрібно докупити якийсь верстат чи якесь обладнання, вони вже зараз можуть скористуватися, якщо вони в індустріальному парку, вони можуть скористуватися пільгами, які вже десь другий тиждень вже доступні для того, щоб ними скористатися.
надзвичайно, це надзвичайно важливо для людей у такі скрутні часи.
Да, тому що промисловість – це робочі місця для українських громадян.
Я знаю, що ви очолили групи з розробку програми відродження переробної промисловості. Наскільки це важливо зараз і яке значення має для Дніпра?
Ну, дивіться, у нас якби от у такому владному середовищі всі займаються якимись планами відновлення. Ну, хтось реально займається, хтось тільки робить вигляд, але тим не менше, ми, поки військові воюють, ті, хто не військові, ми маємо думати, як нам відновлювати країну. Нам треба і житло відбудовувати, і підприємства відроджувати, і там мости відновлювати, які зруйновані. Багато чого нам треба буде відновлювати, і це треба робити зараз, не чекаючи поки перемоги, тому що втратимо час. Я, оскільки моя спеціалізація промисловість, я взяв на себе ініціативу зробити план відновлення саме переробної промисловості. Давайте пояснимо, що це таке. От зараз ми всі чуємо, що нам потрібна зернова угода, ну вона працює, багато зерна вже експортовано, слава Богу, що воно не пропало, його вдалося експортувати. Але якби ми це зерно не експортували в такому вигляді, а переробляли тут, всередині країни, скажімо, в борошно, або в корми для тварин, або в біоетанол, або в що ще, в що, То у нас не було б потреби вивозити там 40-35 мільйонів тонн зернових, а у нас була б потреба вивезти 5 мільйонів тонн продукції переробки.
Що вже можна і залізницею.
Тобто можна залізницею, значно дорожче коштує. І процес переробки цього зерна в продукцію з доданою вартістю створює робочі місця. Це побудовані підприємства, де працюють люди, отримують зарплату, сплачують податки. Це здоровий глузд, який чогось в нашій економічній політиці за 30 років останніх якось не дуже прижився, і нам його треба туди повернути назад. Тому я так для себе вирішив, що вектор економічної політики має бути саме на переробну промисловість. Менше сировини, більше продукції з доданою вартістю. І це буде, на мою думку, така центральна ідея економічного відновлення післявоєнного, готуватись до якого ми повинні вже зараз, і незабаром ми оголосимо вже про перші кроки в цьому напрямку.
З цим важко не погодитись. Дуже вам дякуємо за вашу таку роботу, за відновлення нашої економіки. Дуже сподіваємось почути невдовзі, які саме будуть реальні кроки.
Обов'язково.
Щиро, щиро вам ще раз дякуємо. Сьогодні нашим гостем був народний депутат Дмитро Кисилевський.
Дякую.
Велике інтерв'ю.
Інформатор FM.
Реклама на Інформатор FM.